Слава Ісусу Христу, дорогі розпочинаємо молитву. ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем. Що через нього все сталося Він задля нас, людей, і нашого рада, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія пилата, і страждав, і був похований і Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і сина ісходить, що з отцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, і що говорив через пророків, у єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Перша світла тайна, хрещення Ісуса Христа в Йордані. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті. Прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими ми вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородиця, Діво, радойся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тим жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорожне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга світла тайна, перше чудо в камні Галилейській. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяймо злих духів, які через зло скоєне предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тим жінками і благословений прітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенні прітло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками і благословенні прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений і на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя світла тайна проголошення доброї новини і покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота. Безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність, Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса, і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радося, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Тим жінками, і благословений брітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Тим жінками, і благословений брітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверта світла тайна переображення Господнє. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих плевових людей. Прощаємо всім чиновникам і плевовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за нас нині, в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. молися за нас нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітло, прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Маріє, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками. І благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішених нині, в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запривай до неба всі душі, а ті, що найбільше потребує Твого милосердя, о Моріє непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята світла тайна встановлення таїнства Євхаристії. Виступаємо проти війни і гасимо її. Молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росію і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи. Щоб так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених. Військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословений лона Твого бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Благословенна між жінками і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тими жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радості, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молися за нащо до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від захисти нас єдиночиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву і запрошую вас. О 21.35 доєднуватися до другого крила місії молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!